Прибережна смуга річки Кудрянка – одна із місцин, де полюбляють відпочивати городяни. Перевівши погляд з красивих краєвидів собі під ноги, одразу знаходимо цьому підтвердження. Порожні пляшки від алкоголю, пластик, бляшанки та купа іншого непотребу, те, чим всипана земля впереміжку із минулорічним листям. Прибрати сміття, яке залишили після себе одні городяни, у рамках проекту «Зробимо Україну чистішою» приїхали інші. Громадська активістка Ольга Соколова відзначає, відповідну територію шукали довго, адже до Дня довкілля хмельничани вже на совість попрацювали над чистотою міста. Охайність же території від вулиці Кам'янецької до провулку Місячного приємного здивування не викликала.
Нам виділили оцей от участок, дійсно брудний, але ми сьогодні зробимо так, що і цей участок буде теж чистим і буде дуже файно тут відпочивати місцевим жителям. Я вважаю, це дуже важливий проєкт, і це супер, що ми всі до нього приєдналися.
Аби показати приклад молодшому поколінню, волонтери взяли із собою і дітей, а ті, у свою чергу, покликали друзів.
Якщо ми будемо за собою прибирати, то наш город буде чистим та людям буде приємно ходити тут.
Та, на мою думку, якщо ми хочемо бути ближче до Євросоюзу, якщо ми там хочемо бути, треба прибирати.
Прибирати волонтери взялись у рукавичках, проте навіть і у них потрібно бути обережним. Шприци – одні із знахідок прибиральників.
Люди у нас некультурні, ну і видно, і наркомани є, і кидають. І, ну, звичайно, такі люди не думають про других, вони думають тільки про себе. Неправильно, що люди, які взагалі тут навіть не відпочивають і не ходять, і діти тим паче мають збирати ось такий мусор.
Меншою забрудненістю відзначилась територія біля торговельного центру, що на Озерній. На масове прибирання сюди прийшла молодь. До обіду встигли і довершити нещодавно висаджену алею співдружності міст, додали розфарбоване каміння та іменні таблички.
Біля кожного дерева буде тематичний камінець, який розмальований по, ну, там, національним якимось традиціям і орнаментам. І біля кожного також дерева буде табличка інформаційна, що це саме це місто наше побратим, що воно з такої-то країни і його висадила саме така-то організація.
Далі добровольців запросили на фестиваль чистоти «Чисто фест».
Зараз є, напевно, що одна із, да, там, самих більших проблем в тому, що в людей сміття не на вулицях, а в головах. І ми намагаємося через такі, да, там, творчі заходи проявити і показати, що насправді, ну, жити свідомо – це модно, це цікаво, це весело.
Тож пам'ятаємо, чистота вулиць нашого міста перш за все залежить від чистоти наших намірів.